Місяць пошуків та поневірянь пережили черкаські актори. Саме стільки минуло часу від масштабної пожежі в драмтеатрі. Тоді вогонь вщент знищив глядацьку залу та перекриття. За цей час підрахували збитки та почали шукати кошти. Та чи знайшли винних?
Ну, собственно, вот последствия.
Без тривоги в голосі та болю в очах дивитись на це Володимир не може. Він показує колишню глядацьку залу драматичного. Від вогню сюди обвалилося перекриття двох поверхів. Місяць вони були непорушними, всі чекали на результати експертної оцінки. Лише по тому розпочнуть демонтаж.
Нужно визначиться в приоритетах, на что потребны прежде всего финансовые потоки. То, что можно и то, что позволяет техника безопасности, театр своими силами демонтирует уцелевшие кресла, поскольку их действительно осталось очень много. Я думаю, что у нас зрительный зал 602 посадочных места и где-то порядка 250 кресел взагалі не пошкоджено.
Прибирати пошкодження власними силами готові актори. Театральний сезон вони закрили на іншій сцені, аби якнайшвидше почати рятувати власну. Для її реконструкції зараз створюють благодійний фонд.
Це була ініціатива акторська. Бачили, яка сумасшедша розруха, ну наче бомба впала. Бачите, там роботи просто не початий край. Там дуже багато роботи.
Правоохоронці тим часом й досі на етапі розслідувань. За місяць коло всіх можливих версій лиха скоротили до трьох.
Розслідуються версії за фактом умисного знищення майна шляхом підпалу, небережне поводження з вогнем, а також порушення правил пожежної безпеки. Враховуючи характер кримінального правопорушення і те, як все-таки ця пожежа відбулася, в яких умовах вона відбулася, то всі три версії мають однакову силу і однаково перевіряються. Збитки відносяться до категорії особливо великих розмірів.
Аби повернути до життя театр, треба 83 мільйони гривень. Саме стільки експертна сума збитків. Організацію, яка готуватиме проєктно-кошторисну документацію з подальшої реконструкції, ще визначають. А от звідки братимуть гроші, вже знають.
До зими необхідно накрити дах і, відповідно, оконні блоки збудувати, то для цього необхідно близько 20 мільйонів гривень. З резервного фонду обласного бюджету вже прийнято рішення, на найближчій комісії, бюджетній комісії буде розглянуто і виділено 995 тисяч гривень. І так само і Черкаською міською радою направлений лист про виділення з резервного фонду так само 995 тисяч гривень. Інша решта суми – це із направлений лист на прем'єр-міністра України із резервного фонду державного бюджету.
Та почнуть роботи по факту отримання обіцяного. А поки театрали готують новий сезон. Його відкриють свіжою постановкою. Катерина Ковбій, Яна Федоровська, ВІККА Новини.